Розпочнемо з нової інформації щодо удару по потягах у місті Шостка на Сумщині. Як повідомила обласна прокуратура, у вагоні одного з поїздів, в які влучив безпілотник, виявили тіло загиблого сімдесятиоднорічного чоловіка. Також внаслідок атаки поранені восьмеро людей, серед них троє дітей. Одна людина перебуває в реанімації. Як повідомив віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба, перший удар поцілив у локомотив приміського поїзда Терещенська-Новгород-Сіверський. Коли розпочалася евакуація людей, ворог повторно атакував, цього разу влучивши в електровоз потяга Київ-Шостка. Укрзалізниця повідомила, що серед близько тридцяти постраждалих – пасажири і працівники компанії.
Вражено два потяги, як раніше повідомлялося, це приміський потяг Терещенська-Новгород-Сіверський та на відправлення регіональний пасажирський поїзд Шостка-Київ. Безпосередньо перший удар прийшовся по приміському потягу, вражено вагон та локомотив частково. І другий удар прийшовся по локомотиву Ч С чотири під час приєднання його до локомотива під час початку посадки пасажирів. Інфраструктурні пошкодження не надто значні, вони будуть відновлені найближчим часом.
І докладніше з місця удару по вокзалу Шостки наша Мілена Мороз.
Російські дрони атакували потяги, які стояли на станції близько дванадцятої години. Спочатку війська Російської Федерації атакували безпілотником пасажирський потяг Терещенська-Новгород-Сіверський. Коли почалася евакуація людей, Російська Федерація повторно атакувала потяг Київ-Шостка. У прокуратурі повідомили, що в одному з вагонів загинув сімдесятиоднорічний чоловік. Касирці приміського поїзда та травмованим пасажирам, серед них жінка та троє неповнолітніх синів, надали медичну допомогу в лікарнях, зазначили в Укрзалізниці. Загальна кількість травмованих уточнюється. Нині відомо про близько тридцять постраждалих. Не всі з них поранені, сказала нам виконуюча обов'язки голови Шосткинської районної військової адміністрації Оксана Тарасюк. Додам, що після атаки на потяги були повторні атаки, свідками яких ми стали. Лунало щонайменше ще десять вибухів.
Окрім того, як повідомило сумське видання «Кордон Медіа», відомо про пожежі на об'єктах інфраструктури. Компанія «Сумиобленерго» зазначила, що через удари по критичній інфраструктурі знеструмлено Шостку та частково Шосткинський район. Також росіяни пошкодили у Шосткинському районі газорозподільчу станцію. Мешканців Шостки та прилеглих населених пунктів попросили обмежити споживання природного газу. Окрім того, одна людина загинула, ще одна поранена в Середино-Будській громаді. Як повідомила обласна прокуратура, російський безпілотник атакував човен із рибалками.
А вночі росіяни завдали удару по об'єкту інфраструктури у Чернігові. Як повідомили в компанії «Чернігівобленерго», під час дронової атаки було пошкоджено одразу кілька важливих об'єктів електропостачання, через що аварійно відключили п'ятдесят тисяч споживачів.
Були аварійні відключення, які торкнулися до п'ятдесяти тисяч споживачів. Відразу ж бригади обленерго приступили до робіт із відновлення. І наразі, наразі у нас продовжують діяти графіки відключень. Сьогодні вони легші порівняно з тим, що було у нас два, дві попередні доби, це три на три, тобто три години електрика є, три немає. На ці графіки можуть накладатися аварійні відключення, тому ну, маємо визнати, що є ситуації, коли там людей світла немає більше, ніж вказаний проміжок часу.
У Краматорську ж на Донеччині відновили електропостачання. Таку інформацію передають кореспонденти Суспільного. Напередодні росіяни балістикою зруйнували Краматорську теплоелектроцентраль. Електрика зникла в деяких районах Краматорська, а також у Дружківці та Костянтинівці, повідомляли напередодні в обласній адміністрації. І внаслідок ворожого удару троє людей сьогодні поранені у Херсоні. Як повідомляє обласна прокуратура, російські окупанти атакували цивільне авто. Внаслідок обстрілу постраждали жінка та двоє дітей. Хлопців восьми та сімнадцяти років у важкому стані доправили до лікарні.
Одну дитину прооперовано, восьми років, наразі знаходиться в реанімаційному відділенні. Наразі проходить операція сімнадцятирічного хлопчика. Наразі стан дітей вкрай тяжкий, але стабільний.
А на передовій минулої доби успіх мали Збройні сили України. Звітував про це проєкт Діпстейт. Сили оборони звільнили від окупантів одразу кілька населених пунктів у Дніпропетровській області. Це села Соснівка, Новоселівка, Січневе та Хороше. Зробили це бійці двісті двадцять п'ятого штурмового полку та сто сорок першої механізованої бригади. Тим часом вночі українські безпілотники атакували ще один російський нафтопереробний завод. Це Кіришінефтеоргсинтез у Ленінградській області. Звітував про це український генеральний штаб. За його даними, після удару на ен пе зе спалахнув вогонь. Місцеві жителі в коментарях тамтешніх пабліків писали, що нарахували приблизно півтора десятка безпілотників. Осінтери телеграм-каналу «Супернова Плюс» повідомили, що пошкоджена установка вакуумної дистиляції нафти, яка є найбільш сучасною на заводі. Нафтопереробний завод у Ленінградській області – один з найбільших в Росії.
Тим часом проблеми із пальним розпочалися у ще одному російському регіоні – це Алтайський край. Бензин там нині можна знайти далеко не на всіх заправках. Тож до тих А З С, де він ще залишився, вишикувалися черги, інформував про це системний аналітик Євген Істрєбін. Загалом нині перебої з пальним є в п'ятдесяти шести областях Росії. Їх позначили на спеціальній інтерактивній мапі, де оперативно фіксуються регіони країни-агресорка, в яких спостерігається дефіцит бензину або дизелю. Протягом тижня, що минає, проблеми з'явилися у тридцяти п'яти регіонах. І лише за сьогодні до мапи додалися чотири нові області. І Генеральний штаб Зе Ес У повідомив, що сьогодні Сили оборони атакували і російський ракетний корабель «Град» проєкту «Буян-М» в Онезькому озері. Це Республіка Карелія. Сили спеціальних операцій Зе Ес У зазначили, що була вражена права частина відсіку силової установки корабля. Ракетні судна типу «Буян» – це носії ракет «Калібр», що їх росіяни запускають по Україні. Окрім того, як сьогодні повідомив Генштаб Зе Ес У, Сили оборони уразили у Курській області радіолокаційний комплекс «Гармонь» та транспортно-заряджаючу машину зі складу оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». А ще вдарили по командному пункту восьмої російської армії на окупованій частині Донецької області. Три години тому у Чехії закрилися виборчі дільниці. Громадяни країни два дні обирали новий парламент. Нині підраховують голоси. За попередніми даними, поки лідирує партія «Дії незадоволених громадян» колишнього прем'єра Андрія Бабіша. На другому місці коаліція чинного глави уряду Петера Фіали «Разом». На прямому зв'язку з Праги кореспондентка Суспільного Валерія Пашко. Валерія, вітаю. Тож розкажи, чи відомо вже, яка явка і хто лідирує, які цифри?
Добрий вечір. Отже, розпочну з того, що досить швидко зараз рахують результати парламентських виборів у Чехії, і станом на зараз уже вісімдесят дев'ять відсотків протоколів оброблено, і, власне, явка виборців становить шістдесят вісім відсотків, навіть трохи більше. І скажу, що це більше, ніж було минулого разу під час попередніх парламентських виборів дві тисячі двадцять першого року. Тоді шістдесят п'ять відсотків чехів прийшли голосувати. Щодо останніх даних, то, власне, дійсно лідирує партія колишнього прем'єр-міністра Андрея Бабіша, це популістська політична сила, називається АНО. І, власне, їхній результат станом на зараз це тридцять шість відсотків. На другому місці блок чинного прем'єр-міністра Петра Фіали набирає зараз двадцять два відсотки приблизно. І, власне, додам, що По регіонах, якщо дивитися, то у Празі, у самій столиці, лідирує саме партія чинного прем'єра, а от по регіонах то більшість набирає саме партія, яка є зараз першою, це блок колишнього прем'єр-міністра Андрея Бабіша. І е, так само хочу зазначити щодо того, хто далі є у цих виборах, тому що важливо буде і питання створення коаліції. Зокрема, на третьому місці партія мерів, яка вже зараз перебуває у коаліції, набирає вона десять відсотків. І на четвертому місці це така ультраправа популістична партія, яка має зараз вісім відсотків і виступає проти перебування Чехії в Є С та НАТО. Так само і ще одна ультраправа і популістська партія «Автомобілісти за себе» вперше може потрапити до парламенту, набирає близько семи відсотків, і вони є такими явними євроскептиками. Ми ж зараз перебуваємо у штабі партії чинного прем'єр-міністра, партія називається «Разом», і тут досить жваво працюють журналісти, прибувають політики, уже нещодавно, буквально годину тому, прибув і чинний міністр закордонних справ. Незабаром очікується, що і прем'єр-міністр так само прийде і поспілкується з журналістами. І вдалося мені поговорити із чинним депутатом парламенту Чехії від цієї партії. І він говорить, що точно його політсила не буде вести коаліційні перемовини із партією Андрея Бабіша, тому що дуже різні погляди у них і на зовнішню, і на внутрішню політику. Скажу, що зараз партія «Блок», власне, який перебуває при владі, є проукраїнськими, ті, які допомагають нашій державі, зокрема і військово, і гуманітарно. І ось що ще говорив депутат Печун.
Мій настрій досить хороший. Я сподіваюся, що Петр Фіала буде очолювати уряд протягом наступних років. І все буде добре для Чехії, а також для України.
Отже, очікуємо остаточних результатів, вже незабаром вони будуть відомі. І скажу, що вже завтра президент Чехії Петр Фіала збирає лідерів партій і рухів, які будуть переможцями з цих виборів, щоб почати коаліційні перемовини, тому що президент країни відіграє певну роль, він має погодити кандидата на роль прем'єр-міністра, також тих міністрів, яких, які голова уряду потім запропонує. І отже, завтра вже почнеться, скажімо, формування уряду. У понеділок очікуємо уже остаточних результатів від Державної виборчої комісії. Студія.
Валерія, дякую тобі за подробиці. Це була Валерія Пашко про парламентські вибори в Чехії. А в Грузії обирають представників місцевої влади. У виборах відмовилися брати участь вісім ключових опозиційних партій. Як повідомляють новості Грузія, на тлі голосування у столиці країни розпочали акцію протесту. Учасники зібралися на площі Свободи у Тбілісі з національними прапорами, стягами Є С, а також з плакатами з антиурядовими гаслами та фотографіями ув'язнених опозиційних активістів.
Виступають проти політики керівної партії «Грузинська мрія». Її перемогу на парламентських виборах минулого року не визнають опозиційні сили та, зокрема, Європейський парламент. Двічі за минулу добу аеропорт Мюнхена призупиняв роботу через невідомі дрони. Як інформує Reuters, на летовищі закрили обидві злітно-посадкові смуги. Унаслідок цього двадцять три рейси перенаправили до інших аеропортів. Поліція піднімала в небо вертольоти. Аеропорт Мюнхена також закривали на кілька годин в ніч на третє жовтня після повідомлень про невідомі безпілотники. Через це було скасовано десятки рейсів. Пам'ять про героїв закарбована в камені. На Черкащині на пантеоні героїв у селі Мельники освятили шість горельєфів – скульптурних зображень, встановлених на честь полеглих у російсько-українській війні оборонців. За словами організатора, на відкриття монументів приїхали побратими, друзі та рідні загиблих воїнів.
Йому лікар дав відпустку, але сина останні слова були: "Я хлопців не залишу".
Ім'я Ярослава, каже, назавжди закарбоване в Холодному Яру, на місці, де колись був козацький цвинтар. Це місце називають пантеоном героїв. Сьогодні тут відкрили ще шість горельєфів на честь військовослужбовців, які загинули в російсько-українській війні. Вклонитися їм прийшли рідні, друзі, побратими. Керівник хорунжої служби управління корпусу «Хартія» Сергій Семенченко приїхав, аби долучитися до відкриття горельєфа своєму побратиму, головному сержанту «Хартії» Олександру Ющенку. Його називає легендарною людиною.
Є легендарною особистістю не тільки для бригади «Хартії» чи там для бригади «Рубіж», яку він в свій час був одним з співзасновників. Це людина, яка в дві тисячі двадцять другому року, році з перших днів пішла на захист нашої держави, в Д Ф Т Е «Хартія» спочатку, потім е, він заснував бригаду «Хартія» з самого початку. І, на жаль, в результаті ракетного удару він загинув.
Сьогодні також відкрили горельєфи на честь Тараса Кузьміна, Павла Собка, Руслана Стороженка, Степана Петченка та Сергія Коновала. Наступного року планують встановити ще дванадцять пам'ятних знаків. Відкриття монументів відбулося за кошти доброчинників, рідних та друзів полеглих захисників. Тетяна Омелян, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.